А, всім привіт, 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 привіт. Блюстак, як завжди, пр- довго приказав довго жити, тому у нас буде ось таким чином будемо дивитись за грою. М, а, ДМ проти ВАПа і машин помінялись місцями, помінялись сторонами. Зараз у нас ДМ на синю сторону пішли, будуть грати проти червоних ВАПа Інтмашин. Рахунок один нуль на користь ВАПа. На користь команди з червоної сторони. І бачимо, що у нас е, рівен Юмі бан. Та ви визначаєтесь, яка Юмі, ви про що? Знаєте, в мене таке враження, що ДМа можна було. Ну, який Володимир? Ну, вісімнадцятий вік, розвал Речі Посполітой. Е, це, це не драфт зараз. Ну, це, це солокушний драфт. Я не розумію, як ДМи будуть намагатись ним вигравати. Маючи first pick, забирати сета, в інста ви отримуєте проти себе Крока і Лісіна. Я не знаю, що ви будете з цим робити. Це дуже сильна зв'язка на top lane. Кайса mid проти Володимира, яка його буде з'їдати. А, ні. Це Кайса проти Сета взагалі. Ух. Поїхали з завантаженням. Да, солокушний пік у синіх. Повністю згоден. Повністю з цим згоден, народ. І це дуже-дуже-дуже сильно мене турбує. Ми помінялись. Це турбує те, що в мене BlueStack мудак. Да, за Ріпендіпом нем, нема змоги подивитись. М, Чорна, ну, да, там він поки що не завантажився ще. Завантаження поки йде. Так що така річ.
Kind of glad you didn't pick up.
Ставки реклами. Да, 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 да. Ставки реклами.
А, я не знаю, я не знаю, що робити ДМам. Вони нічого. Ну, мені здається, в мене таке враження, вони нічого не зможуть зробити. Тут е, ну, воно чистий два нуль і на цьому якби все. У нас ще завантаження.
Уже участвовала, но супер невзрачно, что мы ее с вами не запомнили. Конец. Первые матчи на Пурдже проявляют себя не самым лучшим образом, потому что как только на них начинают оказывать такое классическое компет давление, они очень сильно теряются по карте и в душе не чают, что делать от слова совсем.
Ну, в принципі, я з компотом згоден.
Конец. По характеристика, ну, по факту.
<laughs>
Без каких-либо оскорблений, еще чего-либо, ну, просто по факту. С этим ничего не сделаешь.
Я не знаю, що вапаси будуть робити зараз проти, ну, Кордоби.
Поехали.
Там, там Кордоба просто так не...
Хочу смотреть за Лисином. Ну, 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 естественно! Ну, естественно! Ну, естественно!
Там Кордоба просто так не піде. Там у Кордоби вона не буде піддаватись. Так, і що? А у нас тут одразу, ви дивіться, що одразу відбувається? Одразу відбувається наступне. Просто зайшли і чекали на розстановку варда. Знов таки прочекали, Лісін прочекав, що буде відбуватись, заходять втрьох, забирають червоний баф і Каїн. Що на цьому робить? Каїн на цьому взагалі нічого не робить, ніяк, ніяк відповідати він на це не буде. А знаєте, в чому була проблема? Те, що Володимир не поставив вард. Зараз Володимир ставив от сюди вард на проход на цей, і ну хоча б сам тут постояв би, подивився, що відбувається, було б набагато краще. А ось у нас Каїн вирішив піти вже в ворожий ліс, про це розуміли, все прикла... дуже гарно розуміли, був вард, який давав о, інформацію, і що у нас мінус флавер. Ось вам і компетитив. Гра, на жаль, на жаль, ДМ вже з перших хвилин починають, починають від'їжджати. Знов програний ботлейн на першому рівні, зловили хук і на цьому якби все. Ну, Малагар. Малагар намагається. Малагар тащить. Ви, ну, він і першу гру намагався витягти.
Да, з телефона теж можу транслювати. Але якість картинки буде не дуже гарна. Тому я і кажу, що краще я буду мучитись цим, ніж з телефоном. І знов бачить Флавера. Одразу виходять. Володимир нічого не може з цим подіяти. Пішов прикривати, але, на жаль, цього не вистачить. Цього не вистачило. Забирається ще й Крабс. Флавера повністю залишили без грошей. Починається третя хвилина, стаків нема, нічого нема. Най, на Малагара вийшли, Малагара забрали. Ось вам Лісін, ось вам Лісін, який розганяє лінії. А у демів немає повністю, ну просто немає інформації, де хто знаходиться. Вардів нуль. Лісін вже на півтисячі попереду. На півтисячі попереду і крокодил. Ботлейн більш-менш рівно стоїть. Ой-ой-ой! І ще й вийшов. А я казав, що ну, Володимир це, ну, йому потрібно скейлитись. Давай, Флавер, ти зможеш, Флавер не зміг. Ховається. Через стінку буде виходити, не виходить. <coughs> Боже мій, нащо? Нащо так робить? І Малагар вже нічого не може зробити, просто підходить. Зараз, а, Малагара побачила, але вирішила його не наказувати за цю помилку. Ех, ДМи, ДМи. Ну, хоч трохи по хвосту крокодилу дав ляпаса такого, щоб віді... відійшов. Ну, Крок каже, я зараз свого малого брата покличу, в нього теж хвіст є, зараз ми тебе вдвох і тебе, і твою вежу з'їмо. Три тисячі вже розрив по золоту, намагається розіграти Володимир. Вистачить дамагу, дамагу вистачає. Кіл престижа робить Ріп енд Діп на Володимирі, каже, ні, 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 стрімер був неправий, Володимир зараз затащить. А, в дужках ні. Володимиру зараз дуже багато потрібно предметів, його предмети понерфлені частково, і бачите, що відбувається просто. Навіть не дають Сету підійти на свою лінію, намагається розіграти, робить кіл, вмирає, но тут Володимир прилітає, Ріп енд Діп.
Робить kill. Рахунок три п'ять. Дві тисячі. Ладно, дві з половиною тисячі нехай буде. Но ці всі кіли йдуть не на користь ДМів. Зараз ДМам просто потрібно. Ой-ой-ой, бачите, що там у Флаверса взагалі не залишилось. ХП, дамагу немає, намагається вийти, але не виходить. Вам і Флаверс на Кайні. Я просто не розумію, ось команда ДМів пішла грати компетитив, не маючи при собі лише підкидання від Лулухи, стяжку від е, Шаї і стяжку від Малагара на сеті. Ну там ще ульта є. Ну, це не... Ну і поліморф є у Лулушки. Це не hard контроль. Hard контроль лише у сета є. Зараз ще мідова вежа впаде. Ні, не впаде. Вирішили добивати Каїна. Просто за Каїном ганяється, <laughs> намагається Каїн. Знущається вже над Флавером. Цю квітку з'їли. І знов Кайса починає. Кайса отримала свій перший предмет раніше. Справедливості раді можна сказати, що вона не, не купувала боти собі, но перший kill і цей дзвіночок. Кайса дуже сильний A D carry. Спіймати її складно. Щось з нею зробити теж дуже складно. А, слухайте, а Ясік навіть не використовує цей хекстек плюшку для того, щоб добивати тачаночку. Шая в нас через Shieldbow пішла. Намагає, буде намагатися через Shieldbow відіграти. О, а, це Наутілус ще через каталізатор пішов. Це в нас що, собі маск буде? Маска порожнечі. Ну чи він взагалі в роу піде і буде дамажити ще? Як казав Джон Снейк, рекламна інтеграція.
По влупили дуже. Опана, ще бійка. Лісін дуже далеко відносить Каїна. Каїн намагається розіграти. Не вистачає демеджу Каїн. Лісін виживає, Каїн ні. І далі Ясуо пішов розігрувати. Ні. На жаль, три одинадцять рахунок, Ясуо вже імба. Зупинити складно буде. Лісін пішов вже в Трініті виходити. Тут Кайса соло бола робить kill. Мені здається, Shieldbow краще був би на, на Шаю, якщо потрібен spell vamp. Там є щиточок, який дасть виживаємость. Тому що там Кайса, там Лісін. Щиточок би знадобився. Ну, слухайте, це не сама швидка гра на цьому турнірі. Сама швидка гра. <laughs> Гарний інсект, все. Kill. <clears throat> Сама швидка гра була у Мірослава, здається. Вони завершили щось на десять хвилин, там тринадцять секунд. На одинадцятій хвилині. Їх там просто знесли з лиця. Хоча тут так само є ще час, але вони після першої поразки ДМи просто поплили. Попливли дуже сильно і драфт зробили такий, що ну просто будемо грати на тому, що нам подобається, на чому ми вміємо, тим ми будемо грати. А в цьому проблема, ну, до речі, намагається розіграти, але не вистачає демеджу, куди Кайна просто затягнули у відношення <laughs> до себе. Ну, хоча б Кайн червоний, слухайте, та не синій. Ну, цей червоний Кайн, в нього ХП, я дивлюсь, таке враження, як у синього. Гарний знов інсект, kill. І все. ДМи протримались довше, ніж Мирослав. <clears throat> Я, якщо я не помиляюсь, Ярослав попав, ой, Мирослав попав на команду транспортірів, і їх там дуже швидко знесло. Там, якщо подивитись, десь на каналі є стрім, ну так само відкрита кваліфікація, там дуже швидка гра була. Закривають Флавера. Дуже далеко загуляв, бачите, як воно відбувається, що Вапо постійно разом ходять. Два-три гравця, три окремо, два окремо. Кайса бігає, шукає собі фарм. Ну, ну Кайса такий чемпіон, який просто може втекти.
Намагається вбити, бійка два на два, Лулуха вмирає. І Шаю теж з'їла. Тут у нас з іншого боку намагаються вбити крокодила, крокодил вмирає, догорає. І тут double kill ще є для Кайса. Тут ще є крокодил не танковий, а домашній, намагається роз... розбити обличчя. Ну, от Каїн нуль сім від'їхав і все, в нього нема. Ну, в нього півтора предмети. Сокиру пішов проти Трініті битись. Жах жахітній. п'ять двадцять один, тринадцять тисяч переваги за дванадцять хвилин гри. Мені здається, ДМ вже можуть просто йти завершувати цю гру. Що у нас? Ріпендіп намагався щось зробити з Малагаром і, на жаль, ой, зловили, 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 і це kill. Ви просто подивіться, все для Ліла просто. Ясо, інсек підкидання. У Сюзанна, у Наутілуса так само, ульта підкидання. Все для того, щоб Ясо грав, ні в чому собі не відмовляв. Ну і знов таки, що я хочу сказати, у Вапа Інт, що топер, що лісник, що майстер — це чаліки шістдесят плюс міток. Грандмайстер, два грандмайстра — це, ну, ботлейн. У нас даймонди всі, здається, і, майс... і майстер один повинен бути. Або взагалі лише даймонди, ну, тому рівень гравців дуже великий. Привіт, Сергій. Мгм.
Що, і знов? Ну, тут хоча б не ейс, слухайте, не відбиваються, тринадцять хвилин. Потрібно підвести ще пак. Ні, вирішили все ж таки понизу знести ще одну вежу. Ну, я не знаю, тут Вапа вже може руками грати. Володимиру б ще б один предмет, але коли у Володимира буде ще один предмет, там у Ясуо вже буде три з половиною, або, або навіть вже повноцінні чотири. В нього і так вже можна сказати чотири предмети. І у нас лише Шая, респект і те, що потрібно грейдити бот. От Шая, Лулуха. Зареспектили це, забрали собі боти, ну і якось так. Насправді я гадав, що ДМ краще відіграють. І я чомусь не подивився на аккаунти людей і так, отакий оп. Думав, у ДМів є шанс. Но шансу немає. шістнадцять тисяч, як, як їх відігрувати, я не знаю. Тут зараз ще й третій дрейк буде, а це в нас що? А це в нас душа горного, щиточки додаткові. Лопус з'їли. Ну і Шаю так само зараз з'їдять. Не знаю, по кріпам треба було якось зіграти, але там такі танки вже, що ти нічого з цим не зробиш. Ось таким чином, на жаль, ДМи покидають цей турнір. Ну що, будемо намагатись подивитись е- з цього. Якщо не вийде, то буду, буду перезаходити. Хоча, з іншого боку, так, потрібно взагалі. ДМи програли, народ, вибачайте, побачимось вже в... або на наступну кваліфікацію, я не знаю, може ДМи трохи себе підтягнуть, або, ну, побачимо вже в наступних відео. Всім пока-пока.